Мені, як тихого весняного вечора, сиджу було в своїй одинокій хатинці на хуторі, серед степів харківських, і згадую свою рідну Волинь, і шлю до неї свої думки сумнії. Сонечко стоїть низенько на заході і червонить своїм світлом гарячим спечений степ. Ось прийшла череда, на дорозі курява встала, червона, мов дим пожару. Здається, вона проти західного сонця. Хуторяни заметушились, гукають, заганяють товар. Малі хлопці стовпились біля криниці, коней напувають. Гомін, гамір. Далі все стихло. І тільки у мене під вікном я чую якісь тихі голоси. Отож, хуторяни збираються на колодки. Щовечора вони так збираються під моїм вікном і ведуть розмови не раз аж до пізнього вечора. А під вербами загули співи двох великих гуртів, дівчат та парубків. Розлягаються ті хори по хутору далеко-далеко, в степ розлогий, перебивають один одного та спільно лунають і знов затихають. І чутно тоді тільки співи соловейків, що по садках щебечуть. А потім те дзвінке голосне щебетання заглушають ще голосніші співи челяді. Стара громада стихла, хто прислухався до співів на вулиці, хто думав якісь поважні думки, а деякі вже й по хатах розійшлись. І тільки молоді молодички спровадила стиха якусь лагідну розмову. Либонь, одна одній якесь хатнє лихо розказували, а соловейки в садках щебетали голосно, дрібно і радісно, і мов тая тужлива пісня котилась, лилась і єдналась зі співами. Щось спільне було в обох тих співах.
Кожним болем своїм живе в душі нашого народу людина, чиє ім'я Леся Українка. З недалекого минулого, вкритого легеньким серпанком легендарності, світить нам образ поетеси. Образ ніжний і чистий, майже ніколи веселий, частіше в смутку та задумі. У місті Новоград-Волинську, недалеко від річки Случ, є невеликий будиночок. Саме в цьому будинку 25 лютого 1871 року народилася Лариса Петрівна Косач, що стала для світу Лесею Українкою.
Її батько Петро Антонович Косач, дворянин, людина передових поглядів, культурна, високоосвічена, гуманна. Його друзями в житті були Михайло Драгоманов, Микола Лисенко, Михайло Старицький. Після закінчення університету багато років працював головою з'їзду мирових посередників у Волинській губернії. Його симпатії завжди були на боці простого народу. Петро Антонович, як згадує Ольга Косач-Кривенюк, сестра Лесі, був добрим та дбайливим батьком. Він дуже любив своїх дітей, а особливо Лесю, для якої був щирим порадником і другом в житті. Леся успадкувала від батька і зовнішні риси, і звички. Мати Лесі Українки Ольга Петрівна Косач із дворянської родини Драгоманових, сестра відомого публіциста, історика, громадського діяча Михайла Драгоманова, відома українська поетеса Олена Пчілка. Вона багато зробила в галузі рідної літератури, фольклору, етнографії. Вона вивозила своїх дітей до села Жабориці та інших сіл, щоб діти там бачили красу природи, чули казки, повір'я, звичаї. Батьки дбали, щоб дати дітям широку освіту, естетично виховати, розвинути в них таланти. Лесине дитинство проходило на Волині. Тут народилися всі шестеро дітей Косачів. Михайло, Лариса, Ольга у Новоград-Волинську, Оксана, Микола Ісидора у Колодяжному. Як проходило Лесине дитинство у Новоград-Волинську? Погляньте уважно на фото тих часів. Маленьке дівча у вишиваній сорочці, фартушку, з віночком квітів на голові та грабельками в руках. Це останнє фото, на якому Леся була по-справжньому.
А вас як звати?
Деменка Аліна.
Дуже приємно.
Іван Якович Ранко, Михайло Коцюбинський, Леся Українка – три найбільших світила у сузір'ї після Шевченківської доби. Важко кому віддати перевагу, але Іван Якович Ранко віддає її Лесі Українці. Він сказав: «Ви чашу Шевченкову поховайте та вставайте, кайдани порвіть». Україна не чула такого сильного та гарячого слова, як з уст такої хворої та слабосильної дівчини. Леся Українка почала творити. Ясна річ, що всі її твори не могли з'явитись в умовах царської цензури. Перші дві збірки надруковано у Львові, третя в Чернівцях. Київське видання, яке ви бачите на цьому стенді, було видано в 1904 році. Воно зазнало усіх утисків цензури. Царський цензор зробив висновок: у названому творі є ціла категорія віршів, яку викликають особливу увагу. Такими є твори, де звучить заклик до боротьби. Леся Українка схвильована революційними подіями 1907 року. У січні 1907 року її заарештують і цілу добу триматимуть в поліції. Хвороба прогресує, вона все частіше виїжджає за кордон на лікування, аж у Єгипет.
Слід сказати також, що Леся Українка тяжів до драматичної форми. Перша її драма «Блакитна троянда» була написана прозою в 1896 році. Вона не мала успіху глядача лише тому, що не було артистів, здатних підняти цю драму на потрібний рівень. Лебединої пісні Лесі Українки був триптих, присвячений на честь Івана Яковича Франка для ювілейної збірки. Тут підкреслено велику дієву силу людського духу, втіленого в мистецтво. Твори Лесі Українки житимуть вічно, вони завжди будитимуть людську душу благородні почуття. Зверніть увагу на цей стенд. Ви знаєте, що в Лесі Українки була справжня людська любов, і цією любов'ю був Сергій Мержинський. Цілих 2 місяці хвора Леся доглядала тяжкохворого друга на туберкульоз в Мінську. В неї на руках він і помер. Ціла плеяда українських письменників навчалася в Лесі Українки, зокрема Павло Тичина, Олесь Гончар, Андрій Малишко, Володимир Сосюра та інші.
Добрий день, моє ім'я Купич Софія. У 1911 році сім'я Климентія та Лесі перебралася в Грузію і оселилася в Кутаїсі. Проте ніщо вже не могло віддалити неблаганний трагічний кінець. Це відчувала й сама Леся Українка, перед лицем смерті впорядковуючи свої земні справи. Вона переслала архів сестрі Ользі, за короткий час написала лісову пісню, Оргію Кам'яного господаря, шедеври нової української драматургії. Родичі не схвалювали надривної праці поетеси і наполегливо наполягали на лікуванні в Єгипті. Але ніяке лікування вже не могло бути результативним, бо туберкульоз уразив усі органи тіла. Повернувшись із Єгипту, Леся Українка написала заяву з проханням прийняти її рукописи в бібліотеку наукового товариства імені Тараса Шевченка. Попри тяжкий стан, з'явилася на присвячений їй вечір, а вже після цього повернулася до Кутаїсі. Леся Українка померла 1 серпня 1913 року в місті Сурамі. Її тіло було перевезено до Києва і поховано на Байковому кладовищі. Похорони перетворилися на справжню маніфестацію, але жандарми Російської імперії зробили все, аби не відбулося мітингу, тому ніхто не зміг виступити над могилою геніальної доньки українського народу. Вчителі та учні нашої школи докладають багато зусиль, аби популяризувати палке й ніжне, гостре й справедливе українське слово геніальної поетеси. Наші зв'язки з музеями Колодязного і Новоград-Волинського підтверджують книги з дарчими надписами та теплі слова з книги відгуків. Ми вдячні всім, хто зберігає в своєму серці світлу пам'ять про Лесю Українку і підтримує нас у цій святій справі.
Дякуємо. Молодець. Молодець.